Всім привіт, мої хороші! З вами Інна, Кармолог. Ми з вами продовжуємо розмовляти на тему свідомого батьківства. Я використовую книжечку «Сила разума для дітей» Джона Кехо та Ненсі Фішер. Минулого разу ми з вами говорили про викорінення негативу і негативних думок у наших дівчаток та хлопчиків, наших з вами діточок. А сьогодні я, як і обіцяла, розповім про надійні методи викорінення негативних думок, які описані у вище названій книзі. Тож, перший метод – перемикання. Це техніка привчає дітей до того, що в них завжди є вибір, як вони виявляють реакцію свою на обставини. І хоча погані переживання є нормальною першою реакцією на ситуацію, яка складається, ця реакція не завжди повинна залишатися коло нашої дитинки знову і знову, щоб вона перепроживала, перепроживала, думала, думала за ту ситуацію. Тобто, коли дитина стикається з труднощами, ви поясніть їй, що в нашому розумі є такий собі перемикач між негативними і позитивними думками. Якщо дитинка замикається у вас на негативі, то ви їй самі самостійно й нагадайте їй, що час настав перемикатися. Важливо, щоб дитина навчилася змінювати свій емоційний стан, перш ніж буде приймати поспішне рішення або здійснить якийсь необачний вчинок. Техніка перемикання цілком пов'язана з трансформацією негативних емоцій у позитивні думки та енергію. Ситуація при цьому не змінюється, вона залишається незмінною, але ж змінюється тільки реакція та наші думки і почуття. Тобто, якщо у вас, наприклад, у вашого маленького хлопчика чи дівчинки, чи не обов'язково маленької, виникла якась ситуація, на яку він дуже невдоволений і гає час, ну, розповідає вам, і все він в тій ситуації залишається, залишається, все, і вона його пригнічує, пригнічує, то ви вже проаналізуйте, як дорослий, з свого боку, що ж це за ситуація, і дайте зрозуміти, що з кожної склавшоїся ситуації можна десь знайти позитивні висновки, і кожна позитивна ваша думка буде розвивати в дитині те, що так, дійсно, ну досить, в кожній поганої ситуації є щось хороше. І дитинка навчиться із вашою допомогою шукати в кожній ситуації, яка їй не подобається, щось позитивне. І буде приймати не той негатив, який її тригерить, а позитивну сторону ситуації.
Тобто переконайте дитину, що коли перемикач встановлено на позитив, відповідні думки прийдуть обов'язково. Але потрібно виявити ще й терпіння і дуже прислухатися до себе гарно. Всередині нас завжди є позитивні думки, і які тільки чекають, що коли потрібно, вони, як ви звернетесь до своєї підсвідомості, то вона вам підсвітить і позитивні думки. Також ми можемо порадити дитині в очікуванні цих позитивних думок зайнятися чимсь, наприклад, прибрати іграшки або допомогти помити комусь там посуд бабусі на кухні. Коли дитина зайнята якоюсь роботою, то її думки відволікаються від тої проблеми, яка сталася, і це є ефективним способом перетворення негативної емоції енергії на конструктивну фізичну працю. Ну і крім того, виконання корисного завдання породжує додаткові позитивні відчуття. Техніка наступна називається зміна сценарію. Якщо існуючий стан речей породжує негативні думки та почуття, ми можемо навчити своїх дітей уявити, що вони просто дивилися сумний фільм. І, розібравшися в ситуації, проговоривши її, ви починаєте вигадувати вже більш позитивне русло цього його життєвого фільму. І розмовляєте з їм чи з нею, створюєте більш сприятливішу обстановку. Тобто ви візуалізуєте якийсь щасливий кінець цього, з цього приводу, цієї ситуації, яка склалася. Допомагайте дітям завжди сподіватися на краще, тому що очікування мають властивість збуватися. Те, про що діти найчастіше наші думають, те до їх і приходить в їхнє маленьке життя. Тобто, якщо ви е, дивитеся фільм, який є з хеппі-ендом, то до вас дійсно прийде якісь хороші емоції, хороші позитивні друзі повернуться. Ну, взагалі, дивлячись, яка ситуація склалася в дитинки вашої, ви завжди підтримуйте її і завжди говоріть про те, що складається все краще на краще і має бути краще обов'язково. Тож, маленьким дітям взагалі можна перед сном розповідати історії, в яких вони є головними героями. І вони розповідати їм, що вони легко з усіма труднощами справляються, ніколи не панікують, завжди зберігає холодно, холодний розум, що постійно спокійний, зібраний, він ніколи не губиться і завжди знає, що треба робити. Він ніколи не сердиться і завжди шукає альтернативи, що якщо справи йдуть не так, як хотілося, то знає, що завтра буде вони всі від, ну, краще відбуватися.
Він не мстивий, завжди співчуває, допомагає навіть своїм переможеним вже супротивникам. От такого ви героя опишете, і дитинка вже ж буде прирівнюватися до його і розумітиме, вже на ус мотатиме, які там якості ви перечислили, і вже на підсвідомість ви потихеньку будете записувати. Цю казочку можна проговорювати не кожен день, щоб вона йому не набридла, а там через день. Дівчаткам можна інші казочки е- вигадати, але е- обов'язково приговорюйте, які якості в головної героїні. І це ваша дівчинка сприйматиме і знатиме її на підсвідомості, сприйматиме і розумітиме, як бути красивою, чудовою, там якоюсь принцесою, і які якості обов'язково перечисляйте. Вона тоді дойде до цих якостей, і це все буде впливати на, на майбутнє наших діток. І ще одна класна практика – гарматне ядро називається. Цей метод є різновидом візуалізації під керівництвом, під вашим, обов'язково вона виконується. Тобто, зараз я вам покроково все це поясню. Попросіть дитину зробити кілька глибоких вдихів та видихів та розслабитися. Нехай вона виявляє свою негативну думку як чорне гарматне ядро. Тобто дитина розслабилася, ви її запитуєте, яка ж в тебе негативна думка сьогодні була, що, про що ти думала, чи щось було не так. І вона візуалізує, що це гарматне ядро просто, ця думка. Поклади його в гармату, стріляй із гармати, щоб ядро полетіло далеко в море, дивись, як воно падає в воду і ховається з твоїх очей. Ти можеш уявити себе капітаном вітрильника, тож якщо негативна думка повертається, накажи її знову запхати в гармату і вистрілити. Уяви, що ядро занурюється на дно океану і там і залишається. Ти можеш навіть уявити, що воно при падінні розривається на шматки або зникає навіки в густому шарі мулу. І дитина це все уявляє, ви її супроводжуєте, підказуєте їй. Вловивши суть, дитина потім буде з великим задоволенням вистрілювати з цієї гармати, цієї гарматні ядра. І не тільки в дитячому віці. Також є метод протилежної думки. Це, метод протилежної думки полягає в тому, що протидія негативним думкам є в точністю протилежні думки. Наприклад, якщо дитину мучить негативна думка, що в її немає друзів, то поселіть їй у уяву, в її підсвідомість, що у мене багато друзів. Хай ходить собі та й повторює. Зробіться якимсь там чарівником чи чарівницею і скажіть, ти повторюй, он побачиш, як діють ці слова.
І також свої думки ми можемо вибирати самі, навіть якщо вони не відображають зараз реального стану речей. Але ж ви знаєте, якщо ми це повторюємо, ми надаємо цим часточкам думки такого собі електричного заряду, і сильніше і сильніше заряд там сконцентрується, і дійсно у вашої дитинки з'являться друзі, багато друзів. Вона буде щаслива, вона знатиме, що вона також друг, і як веде себе друг, і буде багато друзів їй дружитиме. Так само можна і з контрольною роботою, якщо ваша дитина йде в школу і боїться контрольної, і каже, все, я не напишу, ви їй скажіть, повторюй, що я справлюся з контрольною, напишу її добре, наприклад, не на відмінно, якщо дитина у вас вже ж не буде брати відмінників. Якщо відмінник, так і так, кажіть, що на відмінно. А якщо хорошисти чи трішки нижче знання мають, то напишу її добре. Дитина буде повторювати цю думку і обов'язково напише контрольну добре. Тому що наші ці тривоги всі, це не просто неприємне відчуття. Вона, тривога негативно позначається на успіхах вашої дитини. Багато наукових досліджень виявили, що чим більше дитина схильна до тривог, тим гірша в її успішність в школі. Сам процес занепокоєння відволікає на себе розумові ці потоки, які б могла б дитина використати у навчанні, коли вона розбирається в якомусь матеріалі для обробки інформації. І е, ви ж самі розумієте, що ви не можете одночасно турбуватися і знаходити в пам'яті правильні відповіді. В одному дослідженні групи дорослих людей, яким зазвичай властиво турбуватися, не властиво турбуватися, попросили їх, щоб вони п'ятнадцять хвилин ну, чимось себе стурбовували. Вони п'ятнадцять хвилин себе так нагнітали, нагнітали, а потім їм дали написати там, ну, типу тесту. І ці люди за показниками написали набагато гірше, тому що вони хвилювалися перед цим, хвилювання це не заспокоювалося, вони писали цей тест із хвилюванням ось цим і написали набагато гірше, чим написали б такий самий, відповідно, тест в заспокоєному стані, коли вони впевнені в собі. Тож, страхи, тривоги та інші тяжкі почуття сигналізують нам про негативні думки, що оселилися в нашому розумі. Якщо негативної думки дозволити повторюватися знову і знову, вона набирає сили, стає нахабною і стійкою. Але все одно ви нагадайте дитині, що будь-яка негативна думка – це ваша думка, господар ви, і ви маєте право її просто вигнати з своєї голови.
Зараз я вам в, нов... в наступному відео розкажу дуже цікаву казку, яка стосується також позитивних тверджень, як ми викорінюємо погані наші думки позитивними твердженнями. Дуже класний метод, запрошую вас подивитися ще один мій ролик. З вами була Інна. Зустрінемося, підписуйтеся, ставте вподобайки, лайкайте, діліться моїм відео, запрошую до себе на канал, новим учасникам роблю розбір їхніх двох енергій. Тож, чекаю на вас у себе.